Капеланське благословіння на шосте червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Євангелія читається від Матвея, і ми повертаємося на горну проповідь, там, де Ісус говорить про заповіді блаженства. І говорить, хто б такий блаженна людина, хто вона така? Той, хто а, претерпа, терпить, той, кого, той, хто скорботний, той, хто а, миротворець, той, хто а, гнаний за правду, той, хто а, гнаний заради ім'я Господнього. Ось такі заповіді блаженства. Тобто блаженний той, хто потерпає, потерпає заради Христа. І він каже, що тому треба й радіти. Радіти, бо Царство Небесне за ним. І якщо цього немає, якщо цього немає, то, знаєте, він говорить учням своїм, ви сіль землі. Але якщо сіль перестане, ну, солити або бути солоною для тої їжі, в яку вона солиться, то вона стає непотрібом, її викидають. Так, кожен з нас, кожен із нас, якщо ми не хочемо а, того блаженства, якщо ми не хочемо Царства Небесного бути блаженними, то ми перестаємо бути, ну, форма є, а змісту немає. І це, знаєте, таке велике таїнство для кожного з нас. Обрати, щоб я був внутрішнім із змістом, щоб я коли обсолював щось, то сольоність ця входила в ту їжу, яка навколо мене, щоб та, той продукт, який получається, або блюдо, яке виходить від мене, було добрим, якісним, смачним, але плод дозрілим. А це треба обрати. Блаженство обирають. Від нього можна бігати, як ми дуже часто бігаємо, але можна й обрати і пройти через всі ці випробування, які і, знаєте, які обточують, які загартовують а, нас внутрішніх для того, щоб ми були небесні. Амінь.